Об'єкти житлово-комунального господарства та дорожньо-господарського комплексу Одеської області готові до зими. Про це на прес-конференції розповів виконуючий обов'язки начальника управління з питань надзвичайних ситуацій Одеської облдержадміністрації Сергій Баранцов. Він зазначив, що техніка та обладнання для боротьби зі снігопадами готові майже на сто відсотків.
Заготовлено двадцать три тысячи тонн э, песчано-соляной смеси. Если говорить конкретно, это двадцать три тысячи тонн песка, три тысячи сто тонн э, соли. Техника облавтодора готова на девяносто шесть процентов, то есть даже больше. То есть из трёхсот двадцати единиц специальной техники подготовлено на настоящий момент двести восемьдесят девять единиц, и э, эта цифра наращивается.
Однак існує проблема із забезпеченням техніки бензином і матеріалами для боротьби з ожеледицею. Для придбання трьох тонн технічної солі, ста тонн дизеля та тридцяти тонн бензину відомству потрібно три мільйони гривень. Служба автомобільних дорог Одещини підготувала сорок три пункти обігріву для роботи в зимових умовах. Більшість з них зосереджена на півночі області і навколо Одеси. Створено також штаб з боротьби зі сніговими заметами, який при виникненні загрози перейде на цілодобовий режим роботи. У штаб входять представники міліції, Державної служби по боротьбі з надзвичайними ситуаціями, облавтодору та інші.